Привіт, друзі! Сьогодні ми поринаємо у світ найгарячіших трансферних чуток і справжніх інсайдів, які сотрясають Барселону та весь футбольний світ. Тут і реальні новини, і закулісні плітки, від вирішальних переговорів з Ніко Вільямсом та Луїсом Діасом до доленосних рішень із воротарською лінією та оренди АнсуФаті. Якщо ви хочете бути в курсі всіх найважливіших деталей і несподіваних поворотів, це відео для вас. Не перемикайтеся, бо зараз починається найцікавіше. На тлі зусиль Барселони щодо оновлення флангової атаки цього літа ім'я Ніко Вільямса все частіше звучить у зведеннях провідних іспанських та європейських видань. За інформацією Фабріціо Романо, 13 червня агент гравця Фелікс Тайнта зустрівся з директором Барселони Деко, і ця зустріч стала ключовою в поточних переговорах. Представник Вільямса дав зрозуміти, що, незважаючи на зустрічі з Баварією, сам футболіст віддає пріоритет каталонському клубу і має намір здійснити перехід саме туди. Видання «Спорт» підкреслює важливий момент. Ніко готовий піти на зниження фінансових вимог, щоб зробити угоду можливою. Такий крок свідчить про його сильне бажання надіти синьо-гранатову футболку. Мундо Депортіво додає, що гравець уже повідомив товаришам по збірній Іспанії, зокрема Ламіну Ямалю, про намір покинути Атлетік і приєднатися до Барси. НікоВільямс, схоже, повернувся в поле зору Барселони вже в друге літо поспіль після того, як його агент зустрівся з Деко, щоб поговорити майбутнє. Цей крок надихнув багатьох фанатів, тоді як Ламін Ямаль, схоже, також досить схвильований перспективою переїзду свого хорошого друга до Каталонії. І це, очевидно, трохи турбує Барселону. Чутка, яка зараз активно обговорюється в соціальних мережах, полягає в тому, що клуб боїться повторення сценарію так званого клубу «Амігос». У Вільямса справді хороші стосунки з Ямалем, а також з іншими іспанськими гравцями в складі Барси – Педрі, Ферміном Лопесом, Пау Кубарсі, Ферраном Торресом і Дані Ольмо. Опасіння пов'язані з тим, що роздягальня, наповнена близькими друзями, може бути стабільною і позитивною при хороших результатах, але при перших невдачах ризикує розколотися зсередини. Щодо ставлення Хансі Фліка до цієї ситуації, то німецький спеціаліст відомий своєю дисципліною та вимогливістю, це можуть підтвердити і Іньякі Пенья, і Жюль Кюнде. Однак при цьому Флік зміг створити в клубі робочу і мотивуючу атмосферу з моменту свого призначення. Більше того, повідомляється, що він уже особисто обговорив із Ніко можливість трансферу, що свідчить про його зацікавленість у гравцеві та бажання бачити його в команді вже наступного сезону. Тим часом конкуренція залишається високою. Баварія продовжує контактувати з агентом і розглядає Вільямса як пріоритетну ціль для посилення атаки. Однак, як пише Bavarian Football Works, ініціатива може перейти до Барселони, якщо ті зможуть запропонувати конкретні та своєчасні умови. Арсенал також проявляє інтерес і готовий запропонувати зарплату на рівні 9 мільйонів євро на рік, але сам футболіст схиляється до продовження кар'єри в Іспанії. Щодо фінансової складової, тут усе жорстко. Клаусула становить 62 мільйони євро, і Атлетік не має наміру обговорювати знижки. Як повідомляє Футбол Еспана, Барселона розглядає варіант активації цієї суми, але для цього клубу потрібно продати низку гравців.
Цікаво, що Спорт бачить у Вільямсі потенційну альтернативу Луїсу Діасу на випадок, якщо переговори з Ліверпулем щодо колумбійця не приведуть до угоди. Згідно з їхнім свіжим звітом, ЛуїсДіас досі залишається головним пріоритетом Барселони, незважаючи на недавню зустріч спортивного директора Деко з агентом Ніко Вільямса. Зустріч у п'ятницю викликала ажіотаж у таборі Барселони, особливо тому, що Ніко висловив сильне бажання приєднатися до каталонського клубу. Клуб оцінив цей крок з боку іспанського футболіста, і хоча двері, які раніше були зачинені, знову трохи приоткрилися, вони залишаються лише злегка відкритими. Барселона тепер знає, що Ніко хоче надіти футболку Блауграни, але спортивний відділ досі зосереджений на Діасі. Чому Діас попереду у планах Барси? ЛуїсДіас відповідає багатьом вимогам Барселони на цьому етапі. Деко – великий прихильник колумбійця, а головний тренер Хансі Флік також схвалив його кандидатуру. Його здатність грати як на лівому фланзі, так і у центрі робить його універсальним варіантом для нової системи тренера. Він уже показав свою гнучкість у Ліверпулі, виходячи на центральну позицію за потреби. Хоча Діас має контракт з Ліверпулем до 27-го року, він не приховує свого невдоволення пропозицією про продовження, отриманої від англійського клубу. Він відчуває себе недооціненним і почав прислухатися до пропозицій. Для нього Барселона була б пріоритетним варіантом, якщо він покине Енфілд цього літа. Яка позиція Ліверпуля? Поки що Ліверпуль не готовий до продажу. Проте ситуація може змінитися найближчим часом. Англійський клуб близький до завершення угоди на 150 мільйонів євро за Флоріана Вірца, і їм доведеться збалансувати свої фінанси. Тим не менш, вони вимагають мінімум 80 мільйонів євро за Діаса, суму, яку Барселона не готова платити через його вік – 28 років і залишковий термін контракту. Барселона готова запропонувати максимум 60 мільйонів євро, що приблизно дорівнює розміру відступних від Ніко Вільямса. Колумбієць поки що залишається пріоритетним вибором, але Барселона залишає двері відкритими для Ніко, особливо враховуючи його бажання перейти в клуб. Усе більш чітко окреслюється і інший вектор трансферних змін. Відхід Марка-Андре тер Штегена стає не просто ймовірним, а практично запланованим кроком з боку керівництва Барселони. Як стверджує турецьке видання «Фанатік», Галатасарай досяг попередньої угоди з німецьким воротарем щодо його особистого контракту. Йому запропонована зарплата у розмірі 5 мільйонів євро на рік, сума порівняна з його поточним окладом у Каталонії. Однак, за даними Yahoo Sport, угода залежить від погодження суми трансферу з Барселоною. Водночас журналіст Жерар Ромеро підкреслює, що клуб поки не отримав офіційних повідомлень про угоду між тер Штегеном і турецькою стороною. Подібну позицію займає Ахраф Бен Аят, заявляючи, що жодних юридично закріплених домовленостей на даний момент не існує. Таким чином, на тлі різних інсайдів виникає атмосфера невизначеності, незважаючи на активні обговорення. Ключовим поворотним моментом у цій історії стало підписання контракту з Жуаном Гарсією. Барселона офіційно оформила перехід воротаря з Еспаньола за 25 мільйонів євро, і він уже підписав довгострокову угоду з клубом. За планами Ханса Дітера Фліка, саме Гарсія стане першим номером у новому сезоні. Це повністю змінює розстановку воротарської ієрархії і фактично означає, що клуб відкрито готовий продати тер Штегена.
На цьому фоні Галатасарай виглядає найбільш ймовірним напрямком, особливо враховуючи, що турецький клуб не приховує своєї зацікавленості в досвідченому кіпері. Також у списку потенційних претендентів згадається МанчестерЮнайтед, де розглядаються різні воротарські опції на випадок відходу Андре Онани. Однак конкретних кроків щодо Тер Штегена з боку англійського клубу поки не було. Отже, ситуація з Марком Андре Тер Штегеном набуває все більш ясних обрисів. Підписання Гарсії стало сигналом до перезавантаження воротарської лінії Барселони, а переговори з Галатасараєм можуть завершитися повноцінною угодою найближчими тижнями. Для самого Тер Штегена це шанс на нову главу в кар'єрі, а для Барселони – черговий крок до омоложення складу та зниження зарплатного навантаження. Паралельно з вирішенням ситуації навколо Тер Штегена Барселона активізувала переговори щодо іншого потенційного виходу – оренди АнсуФаті. За даними Чат Спорт та Барса Блаугранес, каталонський клуб поновив контакт із Монако щодо тимчасового переходу гравця, і обговорення вийшло на фінальну пряму. В центрі дискусії звична для таких випадків тема – розподіл зарплати. Спочатку Барселона наполягала на тому, щоб Монако покривав не менше ніж 80% зарплати Фаті. Проте французька сторона була готова взяти на себе лише 30%. За повідомленням Барса Блаугранес, сторонам вдалося трохи зблизити позиції. Обговорюється компромісний варіант із покриттям близько 40% зарплати. Незважаючи на це, каталонці продовжують вимагати більшої частки участі від Монако. Можлива угода передбачає оренду строком на один сезон з опцією викупу. Ключовий момент – формат цієї опції. Барселона наполягає, щоб вона була обов'язковою, тоді як Монако віддала перевагу зберегти свою свободу вибору і оформити її як необов'язкову. За інформацією видання Барса Блаугранес, сума потенційного викупу обговорюється в межах 15 мільйонів євро. Існує також фактор часу. Угоду потрібно закрити до 30 червня 2025 року. Це пов'язано не лише з бажанням Барси оперативно звільнити ресурси для реєстрації Жоана Гарсії, а й з податковими нюансами. Проживання АнсуФаті в Монако понад 183 дні дозволить йому скористатися місцевими податковими пільгами, що робить завершення оренди до кінця місяця надзвичайно бажаним і для самого футболіста. Отже, трансферне літо в самому розпалі, і Барселона явно не збирається зупинятися на досягнутому. Хто ж стане новим героєм КампНоу? Чи вдасться клубу заполучити Ніко Вільямса? Чи все вирішить фаворит ЛуїсДіас? Як зміниться ситуація з Тер Штегеном і хто займе його місце? Усе це ми триматимемо під пильною увагою і обов'язково розповімо вам першими. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і не пропускайте нові відео. Тут завжди найгарячіші інсайди та повна картина того, що відбувається. До зустрічі в наступних випусках.